Катаюсь зараз от на такому мерседесіку G L B. Товариш попросив подивитися, хоче собі взяти такого в сім'ю. Ціна майже як в Тигуана. Тобто, якщо ті самі роки взяти, двадцять, не двадцять, а вісімнадцять тисяч євро за двадцять перший рік машини. Тобто це ціна Volkswagen Tiguan. Я ще на таких не їздив в Мерседесах, ще ніхто в мене їх не питав, не дивився, не стикався з ними. Знаєте, проїхався, поняв, що Мерседес вже далеко не той. Жорсткий. Шумоізоляції немає. Тут немає ніяких ні пластмасок, ні шкіри, нічого. Закриваєш голий метал, як в Жигулю копійці. За двісті тисяч руль. Тобто якість шкіри на рулі. Я не знаю, може там його щось з ним робили, але як на мене, все рівно, якби якісна шкіра була, вона так не витерлася. Коротше, не буду я йому рекомендувати таку машину купляти. І тепер я розумію, чого вони коштують як Тігуани. Volkswagen зараз по якості, мабуть, краще, ніж, ніж от такий Mercedes. Тобто, якщо взяти Тігуана, ті самі, той самий клас, ті самі розміри. Ну да, виглядає він прикольно, якби гарно виглядає, по-сучасному. Якийсь стиль є. Але їздити на ньому. Мені Тігуан більше в їзді подобається однозначно.